Двері, двері, в премудрості будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя,
Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця народженого перше всіх віків, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він ради нас, людей, ради нашого спасіння зійшов з небес, і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною. Розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований,
і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небеса, і сидить праворуч Отця, і знову прийде зі славою судити живих і мертвих, і царство його не буде кінця.
І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця походить,
що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву,
сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.